Рамки та сканери в громадських місцях. Кабінет міністрів анонсує посилити безпеку в країні. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, що в цьому році буде суттєво створюватися і посилюватися інфраструктура безпеки.
Якщо подивитися на інші країни, які застосовували подібні заходи безпеки.
Наскільки я собі розумію, це якийсь певний такий ізраїльський сценарій, коли, наприклад, при вході в торговий центр чи на вокзал, до речі, на залізничному вокзалі Києва таке вже є, будуть стояти такі металорамки, більше патрулів, мабуть, буде поліції в місті самому. Рамки і сканери – це головна, власне, обіцянка уряду. Ще хочу з вами обговорити, власне, новації, які стосуються військового обліку військовозобов'язаних українців, чоловіків. Алярма піднялася в інтернеті. Ще одна новина, яка наробила великої галярми, це, власне, українці за кордоном і роль дипломатів, українських амбасадорів, українських посольств в реєстрації, я не знаю, там обліку військовозобов'язаних і якомусь сприянню їхнього повернення додому. Це взагалі як розуміти, як це відбуватиметься? Про це далі ми поговоримо. Олександр Євсютін, адвокат, з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, власне, чи зрозуміло з цієї заяви прем'єр-міністра, як це виглядатиме, і ваша оцінка? Чи треба нам цю безпеку посилювати і чи вирішать якісь проблеми ці рамки і сканери саме в людних місцях?
Справа в тому, що дійсно воно може вирішити якісь проблеми, які стосуються безпеки. Проте, звісно, якщо людина має прямий умисел на те, щоб скоїти якийсь злочин або пронести якусь там вибухівку чи зробити теракт, то він <laughs> не буде йти через цю рамку. От. Але ж ну, ми знаємо, якщо подивитися на інші країни, які застосовували подібні заходи безпеки, там Ізраїль, Пакистан, інші країни, які, ну, перебувають у режимі такого посиленого захисту та безпеки від терористичних якихось атак, то, ну, звісно, це потрібно робити, це потрібно було робити ще раніше. З точки зору закону у нас є конвенція, і є у нас протокол до Конвенції про захист прав людини. Там у нас встановлено право людини на свободу вільно пересуватися. Є відповідна практика Європейського суду з прав людини щодо взагалі обмеження прав людини на свободу пересування, і вона саме стосується того, що, ну, будь-які заходи, які позбавляють людину будь-яких прав, свободи пересування, вони повинні відповідати і виконуватись відповідними державними органами і не бути свавільними. Це головне для того, щоб був баланс між безпекою як національною, так і суспільною з одного боку, і також правами людини. Ну, відповідно, держава повинна забезпечувати права людини і право на свободу пересування.
Ну, у нас рамки і так були і до війни в аеропортах, наприклад, при перевірці там в аеропорт. Зараз на залізничних вокзалах воно стоїть. Я так розумію, що це пов'язано з певним рівнем терористичної загрози в Україні, правильно?
Так.
Тобто тут ніяких новацій особливих не буде.
Особливо не буде. Просто у нас зараз діє у нас воєнний стан, звісно, і є додаткові повноваження у військового командування на перевірки осіб і таке інше. Взагалі-то рамки це не вважаються порушенням, ну, таким суттєвим порушенням прав людини, якщо це застосовується саме заради безпеки. Але ж тут така дуже тонка є грань, відповідно до якої, я ж кажу, щоб ці заходи безпеки не застосовувались для порушення прав людини, а саме для того, щоб забезпечувати безпеку. Взагалі, ну, я думаю, що громадяни будуть розуміти, що якщо будуть встановлені ці рамки, наприклад, у торгових центрах, то це буде добре і для самих громадян, тому що, звісно, це їх безпека. Тому я думаю, що відповідно до закону це не буде великим порушенням. Ну, взагалі не буде порушенням, якщо, знову-таки, це не буде збільшувати саме цю межу стосовно прав людини.
Не бачу в цьому проблеми, це моя така суб'єктивна думка. Там були якісь побоювання, що на залізничних вокзалах будуть якісь черги, що будуть якісь довге очікування на вході.
Угу.
Нічого такого немає. Кілька разів їздив з останні місяці, все дуже швидко, гречно, чемно.
Ну так, я думаю, що це не буде великою проблемою. Угу.
Ще хочу з вами обговорити, власне, новації, які стосуються військового обліку військовозобов'язаних українців, чоловіків. Алярма піднялася в інтернеті. Для початку оглядово перерахуйте, власне, цей закон він що змінює, а потім сфокусуємось на окремих пунктах важливих.
Дійсно, були прийняті Кабінетом міністрів, прийнят порядок новий, який встановив деякі зміни. По-перше, це стосується того, що органи місцевої влади, самоврядування, вони тепер не будуть оповіщати про необхідність з'явлення призовників до територіального центру комплектування. Раніше вони могли видавати повістки, зараз вони будуть видавати оповіщення. Ну, це по-перше. По-друге, вводиться електронний державний реєстр. Він і раніше у нас мав бути введений, але ж поки що він не задіяний повною мірою і зараз намагаються ввести вже цей електронний реєстр і організувати поєднання, синхронізувати його з Дією. І в Дії людина вже може бути повідомляти державу про те, що він змінює місце перебування і, відповідно, змінювати своє місце обліку, військового обліку. Там ще є зміни щодо обліку жінок, і там вже встановили, що дійсно лише жінки-медики та лікарі, медсестри, фармацевти, вони підлягають встановленню на військовий облік обов'язково, інші добровільно. Це теж таке нововведення. Крім того, також щодо працевлаштування військовозобов'язаних є зміни. І вони встановлюють, що лише ті військовозобов'язані, які перебувають на обліку, їх можуть працевлаштовувати офіційно, звісно. А якщо людина не стоїть на обліку, то це також буде проблемою для прийняття її на роботу.
Оповіщення органами місцевого самоврядування. Що мається на увазі? Тобто вони можуть десь публікувати, умовно кажучи, повідомлення про те, що людина має з'явитися в військкомат, чи про що йдеться взагалі? В чому суть цієї зміни?
Суть в тому, що повістку має право видавати саме військкомат, посадова особа військкомату за підписом керівника терцентру повинна підписувати цю повістку. А от саме органи влади, вони повинні особисто повідомляти. Це повинен бути бланк саме цього оповіщення.
Така...
А тому що повістка – це є відповідний документ, відповідно до якого призовник або військовозобов'язаний повинен з'явитися. За неявку там передбачена відповідальність. А зараз, я думаю, що буде важче.
Ну, отож, то це не виглядає якимось таким посиленням правил, принаймні з моєї точки зору. Повістки через Дію будуть?
Це саме не виглядає. Ні, такого не передбачено.
І ще одна новина, яка наробила великої галярми, це, власне, українці за кордоном і роль дипломатів, українських амбасадорів, українських посольств в реєстрації, я не знаю, там, обліку військовозобов'язаних і якомусь сприянню їхнього повернення додому. Це взагалі як розуміти, як це відбуватиметься? Чи зрозуміло прописано це в документі, аби зрозуміти суть?
Не зрозуміло, вони просто написали, що закордонні дипломатичні установи України сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час.
Тобто, що це взагалі таке і який цей порядок, вони конкретно не прописали, ну тому що, звісно, це теж доволі таки проблематично знайти людину в іншій країні і якось сприяти поверненню, тому що дієвих механізмів у консула взагалі-то немає. Він не може людину затримати або фізично її доставити. Може, знову-таки, повідомити, може їй роз'яснити якісь права, закони, або вручити ту ж саму повістку. Що цей порядок, він не може суперечити діючому закону. Звісно, що вони можуть змінювати дещо правила, але ж встановлювати кардинальні зміни це неможливо, оскільки для змін потрібно, кардинальних змін треба змінювати закон. Закон поки що не змінений, і тобто права, обов'язки наших дипломатичних установ, вони суттєво тут не змінилися.
Зрозуміло, поки що все скидається на не посилення якесь, а на просто унормування, можливо, але теж не в всіх аспектах. Я вам дуже дякую. Адвокат Олександр Євсютін з нами був на зв'язку. Говорили ми про нові пропозиції уряду, як посилити безпеку, про сканери в громадських місцях, а також про зміни в законодавстві, які стосуються обліку військовозобов'язаних чоловіків, і не тільки чоловіків, а й жінок.